Скажи мені, ти встигла купити пачку міці?
Пачку чого?
Міці. <laughs> Пачку солі з написом «Міць».
А.
А, зі спеціальної партії знаменитої Артем Солі, видобутої в українському Соледарі. Підприємство припинило виробництво через російські обстріли влітку. Тоді там зруйнували будівлю копальні.
А наприкінці січня росіяни таки окупували Соледар.
Але невеликий об'єм видобутої солі вцілів, тож Артем Сіль і платформа Юнайтед двадцять чотири розфасували її в символічні пачки по двісті грамів. Дизайн упаковки створив ілюстратор Олександр Грехо. Він замінив слово «сіль» на міць, а кубічну квітку на тризуб.
Тож мідь соляну кам'яну зі спеціальної партії можна купити на згадку про героїзм наших воїнів?
Саме так.
Угу.
А ще гроші, отримані від продажу лімітованої колекції, підуть на закупівлю флотилії дронів камікадзе для Зе Ес У, щоб були ще міцніші, ще кам'яніші.
Чудова ідея, підтримуємо наших. До речі, залишатися міцними на передовій допомагають не тільки дрони, а й робота військового психолога. Деталі цієї нелегкої місії дізнаємося з наступного сюжету.
Ідеальний манікюр, зачіска та макіяж навіть на фронті.
Дівчата, вони і в армії теж дівчата. Якщо в мене є можливість, я зроблю манікюр, я схожу на масаж.
Ольга Еверт нещодавно повернулася з пекла, з Бахмута. Це її перша відпустка за дев'ять місяців служби. У жінки символічний позивний «Валер'ян», бо вона надає психологічну допомогу бійцям.
Психолог займає, займається супроводом. Супровід – це що? Це моніторинг ситуації, це коли, наприклад, група виходить на бойове завдання, ти дивишся, як вони там збираються, що там, скажімо, підтримуєш. І коли вони повертаються, ти їх дивишся, як, в якому стані вони повернулися. По-перше, треба помітити ознаки, ті, які насторожують. Знову ж таки, контузія – це зараз сімдесят відсотків. Спостерігаємо, якщо потрібно надати кризову інтервенцію, от зараз, от в моменті прямо, то це теж наше завдання.
Кризова інтервенція – це надання допомоги військовим при панічних атаках чи ступорі. Ольга підтримує українських бійців з дві тисячі чотирнадцятого року.
На той час у мене вже була психологічна освіта. Коли почалася війна, я просто не змогла просто сидіти, чекати, дивитися, що. Я пішла в Збройні сили і запропонувала свої послуги як психолога. Тим більше у мене освіта авіаційного університету, екстремальна психологія. Тому це було максимально на той момент, ну, доречно.
Кілька років тому Ольга повернулася до цивільного життя. Каже, до останнього сподівалася, що повномасштабного вторгнення не буде.
Мені дуже хотілося жити, да. Я своїми захопленнями почала займатися, там, подорожувати більше.
двадцять четвертого лютого Ольга відправила доньку з бабусею у Львів, а сама залишилася у Києві.
Перші два дні я збирала їжу, яка лишилася в ресторанах, ну, не будучи реалізованою, і просто розвозила по всім ТРОшка міста Києва для того, щоб хлопці могли харчуватися.
На початку березня Ольга долучилася до патрульної поліції. Це був екстрений набір через загрозу вторгнення в Київ.
Березень, квітень ми активно займалися всім. Тобто це і порядок в місті, це і евакуація, там Київська, Київська область, прилеглі райони, це і гуманітарні місії, це і супроводження там когось звідкись кудись, це постійні чергування там вночі, вдень.
Ольга була однією із перших, хто зайшов у деокуповані населені пункти Київщини.
Я не могла зрозуміти взагалі, як це могли, могли зробити люди. Ну, це понівечені тіла дітей, людей, просто цивільних, які нічого, ну це не військові, не є ні в якому разі.
Влітку Ольга мобілізувалася і почала допомагати бійцям на фронті.
Я була в Бахмуті в червні місяці. Перш, ну, от за цю повномасштабку вперше я приїхала. Там якраз е, е, потрібно було там працювати з одним підрозділом. Я, це було ще абсолютно місто, в яке, яке жило життям, працювали фонтани, цвіли е, троянди. Десь там поряд вибухало, але це місто жило, і воно жило, ну, досить повноцінно. І коли я приїхала вже от в вересні туди, це вже було, ну, так дивно, тому що це було, людей вже майже, майже не лишилося. Ну, з листопада це все, це вже розруйноване на сімдесят відсотків місто. Просто зруйноване вщент. Там, ну, не лишилося майже жодної цілої будівлі.
Російські снаряди в Бахмуті фактично переслідують людей. Стоїш біля будівлі, а за п'ять хвилин на тому місці вибухає. Страшно завжди, каже Ольга, але набагато страшніше уявити, що твою країну захопить держава-терорист.
Але взагалі, ви ж знаєте, да, у психологів теж є психолог. Це е, супервізія, і в мене є терапевт, з яким я працювала і до війни, і зараз, коли мені надто важко, а буває, буває, тому що стільки, скільки ми втратили, це, це дуже висока ціна, яку ми заплатили. Ну, у мене загинув брат, наприклад. Я, я досі не можу в це повірити. У мене загинуло дуже багато друзів. І буває момент, коли ти втомлений, коли на тебе все це навалюється.
Підрозділ, який супроводжувала Ольга, вийшов на ротацію з Бахмута без жодної втрати. І це найбільша перемога військового психолога.
У нас було тільки е, два поранених, і вони були, ну, там, такі легкі.
Після відпустки Ольга знову поїде на фронт. Переконана, цю війну мусить завершити наше покоління, аби діти мали щасливе майбутнє у вільній країні.